У Росії вибухнули стратегічні об'єкти, від яких залежать мільйони рашистів. Один за одним вибухи знищують будівлі, перекидають автомобілі, вогняні стовпи здіймаються до неба. Але це лише початок. Країну охопили вибухи на електростанціях, паралізовані залізничні вузли, техніка виходить із ладу на ходу. Подекуди люди тікають, не знаючи куди. Про останні бавовняні події і проблеми, які стаються у росіян вдома, буду розповідати вам далі. Вітання вам, глядачі, підпишіться, залиште вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. У Росії проблеми з стратегічними об'єктами. Палахкотять електростанції та нафтобази, як, наприклад, у Волгоградській області. Там вибухнув секретний об'єкт, якщо судити по відео об'єктивного контролю, які опублікували російські новинні канали та українські моніторингові пабліки. На більшості опублікованих відео можна побачити полум'я, яке вирує на споруді та великі клуби чорного диму. Місцеві мешканці у коментарях начебто підтверджують, що було саме уражено не лише автобазу, а й, можливо, якийсь секретний атомний чи передовий військовий об'єкт. Хоча, можливо, десь і перебільшують, але численні фото та відео наслідків атаки, як горить не лише нафтобаза, вже з'явилися у мережі. Також, за даними місцевих ЗМІ, вибухи охопили і електростанції біля Волгограда. Її зруйновано. Окрім цього, як повідомляють російські канали, у регіоні ввели план «Килим». Росавіація заборонила польоти в районі аеропортів. 6 рейсів затримано на виліт. Загалом на Росії кажуть, що начебто атаку по території РФ здійснювали понад 100 дронів. Гучно було у багатьох районах РФ, Ленінградській областях, під Москвою та навіть в анексованому Криму. За доброю традицією, зокрема в аеропорту Пулково, Санкт-Петербург, понад 70 рейсів було затримано чи скасовано. Окрім цього, мешканці Санкт-Петербурга повідомили про перебої в роботі мобільного інтернету після оголошення про загрозу з повітря. Дуже гучно було у Ленінградській області РФ. Зокрема, рух БПЛА було помічено відразу в декількох районах області – у Гатчині, Всеволожську, Кронштадті та Волосовському районі. У місцевих чатах писали, що чули вибухи та припускали, що була робота російської ППО. Однак в регіоні зафіксовані прильоти. Дрони вразили електропідстанцію, розташовану поблизу залізничної гілки в селищі Октябрьський. Окрім того, БПЛА атакували залізничний вокзал Октябрьський. На відео, що оприлюднили самі ж рашисти, видно, як горить залізнична електропідстанція, та видно, що декілька місць загорянь. Як можна помітити на карті залізничного сполучення, під атакою одна із основних гілок логістики Донецького фронту та Півдня. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров також підтвердив атаку та заявив, що внаслідок падіння дронів порушено електроживлення у контактній мережі залізниці в Октябрському районі. Також Приволзька залізниця повідомила про затримку поїздів у зв'язку з падінням уламків БПЛА на станції Жутово у Волгоградській області. Про атаку на Росію за вибухи в Україні розповів і військовий експерт Олег Жданов. Тож далі давайте його послухаємо.
В результате этого удара вот больше всех пострадал Днепр, город Днепр, и также пострадал город Харьков. В Харькове Пострадала туберкулезная больница. Даже уже рашисты по таким медицинским учреждениям. Ну, кстати, я вам скажу, это жесточайшее преступление военное, и можно назвать, не можно, а это относится против нашего народа, потому что, прицеливаясь в больницу, туберкулезную больницу, прекрасно понимают, что туберкулезная палочка с этими людьми может распространиться. Это же надо особый режим для того, чтобы и этих людей переместить, где-то изолированно содержать, оказывать им помощь, соответственно, применяя меры предосторожности при обращении с больными туберкулезом различной степени тяжести. А рашисты именно вот ударили в эту туберкулезную больницу. И, кстати, это были КАБы. Ну, видите, Харьков опять начинает страдать от ударов. Ну, я вам вчера говорил, С-300, а теперь уже от ударов корректируемыми авиабомбами. И, соответственно, эти бомбы, они относятся к категории высокоточного оружия. Они летят в точку с заданными координатами, то есть они не летят куда попало, как прямо сбрасываемые бомбы на глаз либо штурмана, который сидит на бомбометном прицеле, либо пилота, который тренируется сбрасывать эти бомбы, чтобы они попадали в цель. Здесь не надо тренироваться, здесь они поднимаются на максимальную высоту до 10 километров и сбрасывают бомбы. Координаты введены, и бомба, используя системы навигации ГЛОНАСС российскую или GPS общемировую, она приходит к той точке, прилетает в ту точку, куда ее запрограммировали. Поэтому удар по вот этой больнице, это был умышленный удар со стороны российских оккупантов. Тут даже не надо проводить никакого расследования.
Російські окупанти тим часом вчергове атакували Харків ударними дронами. За попередньою інформацією, ворог атакував Харків БПЛА типу «Герань-2». Прильоти зафіксовано у Київському та Шевченківському районах. Пізніше Терехов повідомив, що під удар потрапило цивільне підприємство, яке вже декілька років не працює. Інформація про наслідки уточнюється. Ще один приліт припав приблизно на те саме місце, що й перший. Внаслідок ворожих ударів здійнялися пожежі. За попередніми даними відомо про трьох поранених. Усіх доставлено до лікарень. Медики проводять обстеження та надають необхідну допомогу. Один із постраждалих – 43-річний чоловік, перебуває в стані середньої тяжкості. Удари України по Росії все посилюються. Спроба уразити секретні бази, штаби, полігони, склади або центр управління призведе до активізації всієї оборонної системи Росії. Так от, якщо удари будуть успішними, це призведе до паніки серед військового командування та потреби перегрупувати сили. Якщо ні, Росія отримає аргумент для ядерного шантажу або навіть прямої ескалації з ядерними натяками.
Будь-який удар, який можна трактувати як спробу знищити стратегічну зброю, розглядатиметься як акт війни, що вимагає асиметричної відповіді. Економічно такий сценарій матиме наслідки для всього регіону. Буде порушено логістичні мережі, заблоковані транспортні коридори, зросте ризик обвалу фінансових ринків. Інвестори почнуть виводити капітали, побоюючись втягнення в конфлікт інших країн. Ціни на енергоносії, продовольство та логістику зростуть, що зачепить навіть держави, формально не залучені до війни. Щоб змусити супротивника ослабити спротив і погодитися на переговори, найефективнішою є стратегія системного тиску на військово-логістичну інфраструктуру. Це передусім залізничні вузли, мости, нафтобази, склади боєприпасів, аеродроми, штаби командування. Порушення логістики унеможливлює забезпечення передових сил технікою, пальним, снарядами та резервами. Це не лише послаблює фронт, а й викликає хаос у тилу. Другим пріоритетом є центри управління та зв'язку, зокрема вузли зв'язку військових округів, супутникові або радіолокаційні комплекси, командні пункти зенітно-ракетних військ і стратегічного керування. Ураження таких цілей дезорганізовує систему командування та ускладнює координацію оборони. Третій напрям – це виробничі підприємства військового призначення. Це заводи, де виготовляють ракети, бронетехніку, БПЛА, артилерію, електроніку для озброєнь. Їхня зупинка навіть тимчасово скорочує бойові ресурси супротивника в середньостроковій перспективі. При цьому важливо обирати цілі далеко від густонаселених районів, щоб мінімізувати жертви серед цивільного населення. Четвертий напрям – психологічна інформаційна ізоляція. Йдеться про удари по об'єктах, що забезпечують телевізійну, інтернет або радіоінфраструктуру із пропагандистським ухилом. Знищення таких ресурсів несе не прямий військовий ефект, а підриває контроль над населенням і послаблює мобілізаційний дух. Нарешті важливо мати систему демонстраційного стримування, точкові удари по символічно важливих об'єктах, наприклад, військово-морських базах, віддалених аеродромах стратегічної авіації, які не несуть прямих втрат цивільному населенню, але змушують політичне керівництво задуматися про вразливість навіть глибоко в тилу. І, схоже, це лише починається. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку та коментар. А я з вами не прощаюся. Зустрінемось в наступних випусках.